Створити успішний бізнес в Україні складно, але можливо. Це довела компанія «Миронівський хлібопродукт» – беззаперечний лідер з виробництва курятини. В основі її успіху значні інвестиції, вкладені у бізнес, що заздалегідь орієнтований на стабільність, якість і безпеку продукції, а також на соціальний захист працівників. Вже протягом восьми років зростає кількість прихильників провідного бренду компанії «Наша Ряба». Минулого року упізнаваність бренду серед споживачів сягнула позначки дев'яносто п'ять відсотків. Цього року об'єм виробництва курятини на підприємствах компанії досягне трьохсот сорока тисяч тонн завдяки тому, що дві тисячі дев'ятого року було введено в експлуатацію всі наявні потужності Миронівської птахофабрики. Зараз М Х П контролює сорок три відсотки українського ринку промислового виробництва продукції з м'яса курки. І цей показник із уведенням в дію Вінницького комплексу дедалі зростатиме. Миронівський хлібопродукт – вертикально інтегрована компанія, починаючи з вирощування зернових та олійних культур, виготовлення комбікормів, виробництва охолодженої курятини та закінчуючи доставкою в супермаркети готової продукції, усі етапи виробництва здійснюються виключно на підприємствах компанії. Рослинництво – перший етап виробництва. Миронівський хлібопродукт вирощує кукурудзу, соняшник, пшеницю, ріпак та інші культури. Площа сільськогосподарських угідь компанії сягає майже двохсот тисяч гектарів родючої української землі.
В основному ми вирощуємо зернову групу, яка складає п'ятдесят відсотків площі, це кукуруза. Трошки менша частина займає озимої пшениці, слідуючи соняшник, соя і ріпак. В основному ми підходимо раціонально до вирощування сільськогосподарської продукції, збалансовано програмуємо внесення добрив.
З культур, вирощених на угіддях компанії, на комбікормових заводах М Х П виробляються збалансовані комбікорми. Для максимально ефективної відгодівлі птиці розроблено чотири спеціальні рецепти. Загальні потужності зберігання на комбікормових заводах М Х П складають сімсот тридцять п'ять тисяч кубометрів для всіх культур. Миронівський хлібопродукт – єдина у світі компанія, яка при виготовленні протеїну для комбікормів імпортну сою замінила соняшником власного виробництва. Важливий побічний продукт – олія, яку Миронівський хлібопродукт продає на експорт. Ще один побічний продукт виробництва комбікормів – лузга. Вона спалюється і використовується як альтернативне джерело енергії.
Перед тим, як закупається сировина на комбікормові заводи і складається в елеватори, кожна партія пшениці, кукурузи проходить аналіз на якість.
До складу компанії входять дві птахофабрики, що займаються розведенням батьківського поголів'я птиці. Саме на цих підприємствах розпочинається перший етап виробництва м'яса курки. Від найкращих німецьких виробників обидві птахофабрики отримують одноденних курчат Кроскоп п'ятсот, які на пташниках обох підприємств перетворюються на батьківське поголів'я. Знесені цими курми яйця потрапляють на один із п'яти інкубаторів, територію з максимальним ступенем стерильності та контролю.
Основна наша ціль – це отримання якісного добового молодняка з метою забезпечення на сто відсотків потреб зон вирощування. Повністю автоматизований і комп'ютеризований. Тобто, незважаючи на те, що ми, скажімо, місяць інкубуємо порядка дванадцяти мільйонів яєць, тобто ми повністю орієнтуємося і можемо сказати, в якій у нас машині яке яйце, якого віку, коли на перекладку, коли буде, коли з нього ми отримаємо добовий молодняк, і якої, як, якої якості яйце. Тобто все це абсолютно контрольований процес з моменту поставки інкубаційного яйця в приміщення інкубаторія і до виходу до, до молодняка на, вже прямо на, на посадку в пташники.
Крім того, тут яйця проходять зовнішню державну сертифікацію. Виведені в інкубаторах курчата потрапляють на виробничі дільниці. Кожна з них складається з шістнадцяти пташників і повністю садиться за два дні. Тут за сорок два дні вирощуються дорослі кури спеціально виведеної породи. Її особливість у тому, що за правильних умов вирощування ці кури здатні інтенсивно набирати м'язову масу.
Благодаря сбалансированному питанию, экологически чистым кормам, вовремя подаваемой воде, корму, поддержанием соответствующей температуры, воздуха на птичниках наша птица вырастает за сорок два дня.
Упродовж усього циклу співробітники кількох лабораторій ретельно стежать за птицею, а на самому виробництві суворо дотримуються норм і вимог біобезпеки.
Людина, яка йде, проходить на бригаду, повинна прийняти душ і одіти чистий спецодяг. Ні один чоловік не має права нарушати ці норми. Також транспорт. На протязі вирощування птиці транспорт не заходить на територію бригади. Корма розвозяться від корма, основних кормобункерів. Машина З С К не виїжджає за територію бригади.
Для того, щоб знати, яку, е, спрогнозувати, яку ми будемо мати якість м'яса, потрібно знати, чим ми будемо годувати птицю, як ми її будемо вирощувати. Для цього було створено ряд лабораторій. Вони контролюють як санітарний стан пташників, яку воду птиця п'є, яке повітря там знаходиться, чи немає патогенних мікроорганізмів, щоб птиця не хворіла. Дуже-дуже багато параметрів, більше сорока параметрів контролює кожна лабораторія.
Забійний цех найбільшої в Україні птахофабрики Миронівської складається з двох забійних ліній. Потужність кожної з них – сто десять тисяч тонн курятини на рік. У цеху працює понад дві з половиною тисячі осіб. Усі процеси на виробництві автоматизовані. Усі етапи виробництва розділені пунктами санітарного контролю. На території цеху працівники можуть пересуватися лише у порядку від чистих зон до брудних. Це один із засобів контролю за якістю та безпекою продукції. Споживач, не втаємничений у виробничі особливості, отримує курятину, відому як «Наша ряба». Варто відзначити, що М Х П першою в Україні вивела на ринок охолоджену курятину. Продукція М Х П розповсюджується через власні рітейлову та франчайзингову мережі – дві тисячі триста точок по країні, а також у більшості українських супермаркетів. Щоб споживач отримав свіжу продукцію, компанія створила власний автопарк із чотирьохсот обладнаних спеціальними холодильниками авто. Особливістю виробництва на підприємствах М Х П є те, що воно повністю безвідходне. Послід із пташників використовується як екологічно чисте добриво і за межі підприємств не потрапляє. Навіть підземні води за допомогою іригаційної системи потрапляють у спеціально створений септик.
Данное сооружение построено согласно санитарных норм, согласно его производственных мощностей, чтобы цикл выращивания в течение двух лет данной курятины смог принять весь помет. И согласно его созреванию, биотермическому обеззараживанию, постепенно происходит опустошение данных э, ванн и вывозится оно на поля.
Вода, що досить активно використовується на птахофабриках, постійно очищується і використовується повторно. Рівень якості води постійно перевіряється в лабораторіях М Х П згідно з технічними вимогами, затвердженими законодавством України. Крім того, усі підприємства М Х П будь-коли готові до вибіркової перевірки якості очистки води з боку відповідних державних органів.
Станция ультрафиолетового обеззараживания дает возможность после грубой и тонкой и биоочистки очистных э, сточных вод произвести полную дезинфекцию всех стоков.
И я теперь как местная жительница, поскольку мне дали квартиру здесь, я стала настоящей каневчанкой. И, естественно, хочется защищать эту природу и любить ее, и охранять точно так же, как любому местному жителю.
Одним із найбільших досягнень компанії «Миронівський хлібопродукт» є створення найкращих умов для праці, а також комплексної й динамічної системи мотивації. До неї входять і грошові премії, і житло, і зручні умови кредитування та навчання за рахунок підприємства.
Якщо говорити про заробітну плату, вона, ну, скажімо, після міста Черкаси, мабуть, буде на першому місці. Тобто, якщо говорити про обласний центр, і районний центр, і місто Канів, то я думаю, що наша птахофабрика в цьому плані буде тримає перше місце. Також зараз очікуємо на виплату тринадцятої зарплати, яку ми заробили по підсумкам роботи за минулий рік.
У нас таку роботу знайти важко в зв'язку з тим, що ми працюємо двадцять два робочі дні. За двадцять два робочі дні нам е, дають по шість з половиною кілограм м'яса. У нас оплачуємо відпустка, о, нам оплачуються лікарняні. О, від фабрики їздять люди на відпочинок, навчаються в закладах діти. О, і непогана зарплата, своєчасна.
Обов'язковою умовою є доставку людей на робочі місця. Обов'язково у нас є харчування. Харчування людей ми проводимо за одну гривну. Це чисто символічна ціна. На сьогоднішній день штат інкубаторія налічує сто тридцять вісім осіб. Головна вимога до людей на сьогоднішній день на інкубаторі – це бажання працювати і бажання вчитися.
Колектив хороший, начальство хороше, лікарняні, все, відпустки, все є. Тобто працювати можна. Хто хоче, той працює.
Также за счет предприятия дети наших сотрудников и сами сотрудники могут получить высшее образование в учебных заведениях Украины.
Я працюю по програмі «Молодий спеціаліст». Програма «Молодий спеціаліст» мається на увазі це три місяці стажування на підприємстві, потім проходить атестація, приймають головні спеціалісти. Якщо молодий спеціаліст здає цю атестацію, він становиться на керівні посади. Молодого спеціаліста одразу поселяють в гуртожиток, якщо він сімейний, потім в перспективі дають йому службову квартиру. Потім, якщо довго працює, там є спеціальна програма, коли можна буде квартиру приватизувати.
Мы с мужем работаем на предприятии. Я проработала уже почти пять лет, и руководство решило выделить квартиру в новостроящемся доме, двухкомнатную. То я думаю, что мы сделаем здесь ремонт и будем жить очень дружной семьей.
Працюємо ми обоє, і чоловік, і я працюємо. Нам посчитали, що ми вже достойні отримати цю квартиру. Дітки їздять, я вожу, ну, в принципі, можуть автобус забирати і возити у школу, і автобус привозить із школи.
Так що дітки це і в садик так само. Теж автобус забирає, автобус привозить.
Була замінена в закладі каналізаційна система, водоканалізаційна, була замінена опалювальна система, придбали ліжка, придбали постільну білизну, матраси, посуд. Харчування дітей покращилось завдяки допомозі керівництву птахофабрики. Щотижня керівництво птахофабрики виділяє нам сорок кілограм безкоштовного м'яса, яйця виділяють.
Птахофабрика допомагає нам практично в усьому. Це і ремонт самого приміщення школи, закуплено нове обладнання в їдальню, зроблений капітальний ремонт одного класу, це те, що останнє, зроблений ремонт цоколя. Ми зараз працюємо разом з птахофабрикою над тим питанням, щоб кожна дитина по закінченні школи мала спеціальність. Немає різниці, яка це спеціальність, але матеріальну базу надає нам птахофабрика.
Наш колектив досить дружній. Нещодавно ми відсвяткували День працівника сільського господарства для всього господарства, де запросили е, відомих артистів. Всі танцювали, е, співали, їли за столами. Всім було дуже весело і всі були задоволені.
В кінці року начальники підрозділів підприємства дають своїх людей, кращих людей, які показали кращі досягнення в виробництві, на дошку пошани. Ті е, люди, які війшли в цей список дошки пошани, розігрують в кінці року два автомобілі.
Ми кожен рік, кожне літо діток-працівників стараємося відвести на море. Ми побудували, скажімо, танцклас і побудували м- спортклас, там, де є всі тренажери, як в місті Києві, де безплатно дітки наших працівників можуть займатися. Я хочу сказати, що на кожне свято і кожен день ми старше покоління замічаємо. В селі надзвичайно багато проблем, починаючи орати, привезти піску, е, там, допомогти те чи інше, змолоти дерть, море всяких речей, які не спроможні допомогти діти, бо діти знаходяться цих ветеранів в місті Києві. Ми це робимо для людей, чесно кажу, залюбки, тому що ну, вони нам зробили оцей фундамент, на чому ми побудували це підприємство, залишили вони нам. Ми тільки хороші в тому, що ми його не, не, не розрушили.
Цього року у Вінницькій області розпочинається будівництво потужного комплексу, до складу якого входитиме бройлерна птахофабрика, комбікормовий та олійнопресовий заводи, інкубатор і забійний цех. На кожному з двадцяти чотирьох виробничих майданчиків розташується по тридцять вісім пташників, тож цей комплекс буде найбільшим у Європі. Він матиме чотири незалежні лінії і вироблятиме чотириста сорок тисяч тонн курятини на рік.
Ми будуємо при е, досить жорсткій дисципліні, ми будуємо сильну компанію, яка знову-таки віддає надійність і гарантії, і зрозуміле майбутнє, і достаток для добросовісних і гарних працівників. Е, ті, хто прийшли, ті, хто є працівниками компанії, ті, хто створюють благо цій компанії. Е, компанія робила, робить і буде робити все для того, щоб ці люди відчували себе достойно, щоб ці люди відчували себе багато, щоб ці люди відчували себе гарантовано безпечно. І вони е, спокійно дивилися в майбутнє.